Новий рік відкриває перед владцями нові питання та проблеми. Аби розпочати його продуктивно, сімнадцятого січня у Хмельницькій районній державній адміністрації відбулася зустріч із головами територіальних громад. Керівники розглянули низку нагальних питань, зокрема розширення підрозділів місцевої пожежної охорони, роботу Хмельницького районного управління поліції та захист цивільних.
Хмельницька область вступила в проект «Поліцейський офіцер громади». Зараз в Хмельницькому районі, на території Хмельницького району працює двадцять шість офіцерів. Ті громади, які з ними співпрацюють, розуміють, що це зовсім нова концепція всієї сфери поліції. Тобто ми вже йдемо від проблеми громади. Якщо в цій громаді є ставки, ми йдемо і працюємо з ставками. В цій громаді є ліси, ми працюємо з лісами.
Проте більшість питань стосувалося співпраці Департаменту екології обласної військової адміністрації із керівниками громад. Учасники зібрання обговорили сплату екологічних податків, користування землями та водними ресурсами району.
Виникають спірні питання, у нас там село Попівці виникає дуже спірні, хоча там ставок досить немаленький, двадцять чотири гектари, і він знаходиться в оренді, але чомусь місцеве населення це розуміє як ну, незаконне, неправильне чи ще щось, і не дає можливості орендару там виловити рибу, реалізувати її і розводити в подальшому. Тобто виникають такі проблемні питання, то ми сьогодні їх обговорили, я думаю, що будемо шукати шляхи вирішення таких спірних питань.
Усі озвучені питання взяті на опрацювання, каже голова районної адміністрації, зауваживши, що найближчим часом вони будуть вирішені.
Зустріч відбулася плідною, напрацювання є, домовилися про співпрацю максимально, всі готові до, до співпраці, і тому надіємося, що у нас в цьому році все, що, про що ми проговорили, все обов'язково вийде. В цей непростий час є дуже багато викликів стоїть перед населенням, перед громадами. Звичайно, потрібна максимальна, максимальне сприяння і максимальна допомога для того, щоб ті чи інші речі відбувалися на належному рівні.
Загалом на засіданні були присутні двадцять п'ять із двадцяти семи керівників громад Хмельницького району. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».